Слухайте з вірою це відео до кінця, Господь обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що воплотився заради нашого спасіння, що приніс мир і любов у цей світ, я вклоняюся перед Твоєю безмежною милістю та всепрощенням. Ти, що витерпів хрест і смерть заради кожного з нас, даруй мені силу нести свій хрест з вірою і терпінням. О всемогутній Ти, що воскрес із мертвих, даруй нам віру в вічне життя. Допоможи нам пам'ятати, що кожне наше випробування є шляхом до Тебе. Навчи мене любити Тебе всім серцем, всією душею, всією міцю, всім розумом, і навчи мене любити свого ближнього, як самого себе. Дай мені мудрість, щоб розрізняти добро від зла і силу, щоб уникати спокуси, стояти міцно у вірі. Освітли мій розум світлом Твоєї мудрості, щоб я міг розуміти Твої закони і жити за ними. Наповни моє серце любов'ю, щоб я міг щедро ділитися нею з іншими. Прости мені мої гріхи, які я скоїв свідомо чи несвідомо, думками, словами чи ділами. Очисти моє серце від усякої злоби, ненависті та заздрості, і наповни його миром і терпінням. Наділюй мене силою, щоб прощати тих, хто проти мене згрішив, щоб я міг жити без образи злоби у повній гармонії з тобою, з усіма людьми. Господи Ісусе Христе, я віддаю Тобі своє життя, мої надії, мої страхи, мої мрії. Веди мене шляхом праведним, шляхом, який Ти для мене приготував, щоб у всьому я міг прославляти Твоє ім'я. Амінь. О Всевишній Господи, Вседержителю, що перебуваєш у невимовній славі і вічному світлі, Ти, що владарюєш над усім створінням з незбагненною мудрістю і безмежною любов'ю, прийми цю скромну молитву від сердець, що прагнуть Твого милосердя і благодаті. Напишіть імена та прохання в коментарях. В ім'я Твого Сина Ісуса Христа, Месії, Спасителя нашого, ми звертаємось до Тебе з глибини наших душ, бажаючи очищення від гріхів та зцілення для наших душ і тіл. О Господи, Творче Всесвіту, даруй нам силу розкаяння, аби ми могли відкинути все, що веде нас від Тебе, і крокувати стежками праведності. Нехай Твоя безмежна милість омиває нас, як роса небесна, оновлюючи наші серця і наповнюючи їх світлом Твоєї благодаті. Всемогутній Царю, що керуєш долями народів і серцями людей, благослови нас, Твоїх дітей, на кожному кроці нашого життєвого шляху. Даруй нам мудрість і розсудливість у наших рішеннях, силу і відвагу в наших діях, щоб ми могли долати всі випробування і небезпеки, які стають перед нами. Благословений лікарю душі тіл, зціли наші недуги, обнови наші сили, щоб ми могли служити Тобі та нашим ближнім з новим завзяттям і любов'ю. Очисти нас від усякого зла, оберігай наші сім'ї від невдачі і бід, наповні наші домівки миром, злагодою та Твоєю присутністю. О Господи, заступнику і покровителю нашої землі, допоможи нашим хоробрим захисникам відстояти волю і незалежність України.
Подаруй їм перемогу над ворогами, захисти їх життя і здоров'я, наповни їх серця мужністю та вірою в Тебе. Нехай Твоя всемогутня рука веде їх у боротьбі за справедливість та мир. О вічний пастирю, керуй нашими життями, щоб ми завжди пам'ятали про Твою любов і милосердя. Допоможи нам бути світлом у темряві, надією серед відчаю, мостом між людьми, здатними об'єднувати серця в любові і взаєморозумінні. Прийми, о Господи, цю молитву від усіх нас, хто шукає Твоєї благодаті, милосердя, очищення та спасіння. Нехай Твоє світло направляє нас усіх до вічного життя, де ми зможемо прославляти Тебе у безкінечному єднанні з усіма святими. Амінь. Господи, Вседержителю, Небесний Царю, прийми нашу молитву, як ладан перед Твоєю величчю, Ти, що непомірно великий святий, дивишся на нас із висоти Твого престолу, зверни свій погляд милості на нас грішних і вислухай нашу молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми славимо Тебе, Господи, за Твої безмежні творіння, за красу землі та небес, які свідчать про Твою мудрість і могутність, за сонце, що гріє нас, за ніч, що дарує відпочинок, за кожну краплину роси на пелюстці квітки ми вдячні Тобі. Благословений будь, Господи, за наш щоденний хліб, за дім і родину, за рідних і близьких, яких Ти дарував у наше життя. Даруй нам, Господи, серце вдячне, щоб ми не забували про Твою благодать і не припиняли славити Тебе кожен день. Ми просимо Тебе, Господи, збережи нас від усякого зла і спокус. Направляй наші кроки шляхом праведності, даруй мудрість і силу для подолання життєвих випробувань. Нехай Твоя безмежна любов об'єднує нас, і нехай мир Твій наповнює наші серця. Прости нас, Господи, за всі наші гріхи, свідомі та несвідомі, і даруй нам силу виправити своє життя. Навчи нас бути милосердними, як Ти милосердний. Вчи нас любити ближніх наших, як самих себе, і прощати тим, хто проти нас згрішив. Наділи нас, Господи, миром і терпінням у скорботах, радістю і вдячністю в щасті. Даруй нам, Господи, смиренність, щоб приймати Твою волю без коливань і сумнівів, і мужність, щоб слідувати за Тобою без страху. Ми молимося за нашу країну, за всі народи світу, щоб мир і справедливість панували на землі. Благослови, Господи, усіх правителів і владик, щоб вони керували з мудрістю і справедливістю, піклуючись про добробут своїх народів. Насити, Господи, голодних, втішай засмучених, зціли хворих, визволяй полонених і даруй вічний спокій тим, хто відійшов від нас у вічність. Нехай Твоє милосердя і благодать будуть з нами завжди. До Тебе, нашого заступника і Спасителя, ми звертаємося з вірою і надією. Прийми, Господи, цю нашу молитву як знак нашої любові і покори перед Твоєю величчю. Амінь.
О Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, вічне світло, що освітлюєш кожну душу, що приходить у світ. Прийми нашу скромну молитву, воздану Тобі в покорі та любові. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що зійшов з небес, щоб відкрити нам шлях істини і життя, Ти, що з любов'ю неосяжною витерпів хрест і смерть, заради нашого спасіння славимо Тебе, славимо Твою безмежну милість, що обіймає весь світ, не відкидає нікого і веде до себе всіх, хто шукає Тебе чистим серцем. Ти, пастирю добрий, що піклуєшся про кожну втрачену овечку, веди нас шляхами Твоїми, щоб ми завжди перебували в Твоєму світлі. О Христе, владико життя, Твоїх чудес безліч і мудрість незбагненна, Ти воскресив мертвих, дарував зір сліпим, зцілив хворих, нагодував голодних, вказав шлях заблудлим. Твоя сила і любов не мають меж, і ми недостойні просимо Тебе. Будь з нами завжди, освітли наші душі своєю благодаттю, щоб ми, як зірки на небі, відображали Твою святість і любов. Величаємо Тебе, Господи, за Твою жертву, за Твою перемогу над смертю, що дарувала нам вічне життя. Ти, Ісусе, єдина надія наша, скала нашого спасіння. Нехай буде прославлене Твоє ім'я у всіх куточках світу. Нехай кожне серце, що б'ється, знаходить у Тобі свій мир і утіху. Мовимо Тебе, Господи, пролий свою милість на нас грішних, прости наші провини, дай нам силу протистояти спокусам. Очисти наші серця, щоб ми могли служити Тобі в чистоті і правді. Освяти наші думки, слова і діла, щоб у всьому прославлявся Ти, наш Господь і Спаситель. Даруй нам, о Господи, мир в серцях, єдність у душах, любов до ближнього, силу віри, стійкість надії, безмежність любові. Нехай Твоє світло веде нас через темряву цього світу до вічного життя, де не буде болю ні страждань, але тільки мир і радість у присутності Твоїй. Амінь. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і Визволителю, серцем переповненим віри, надії та покори, ми звертаємось до Тебе. Ти є джерело милості та благодаті, ми вдячні Тобі за безмежну любов та жертву, якою Ти нас обдарував. Прийми нашу подяку за кожен день, за кожне благословення, що Ти щедро нам надсилаєш. Прости нам, Господи, наші гріхи та слабкості, очисти наші серця від усякої неправди та злоби, наділи нас силою духовного світла та наставляй нас на шлях праведності. Допоможи нам віднайти мир у Твоїй благодаті, навчи нас бути смиренними, терпеливими та милосердними до наших ближніх. Ми благаємо Тебе, Господи, захисти наші родини від усіх небезпек, як видимих, так і невидимих. Благослови нас та наші щоденні потреби, даруй нам мудрість та силу для подолання життєвих труднощів.
Нехай Твоє світло наповнює наші душі та тіла, зціляючи від усякої хвороби та визволяючи від бід. Особливо просимо Тебе, Господи, оберігай та підтримай наших сміливих захисників України, даруй їм перемогу над ворогами, наділи їх мужністю, силою та витривалістю в цій боротьбі за мир та справедливість. Будь з нами у нашому прагненні до миру, об'єднай наш народ у любові та взаємопідтримці. Дай нам, Господи, силу долати спокуси та злидні, щоб ми могли жити в гармонії з Твоєю волею. Веди нас шляхом істини, допомагай нам в усіх наших починаннях. На славу Твого імені ми покладаємо наше життя в Твої надійні руки, Господи. Навчи нас повністю віддаватись Твоєму проводу, щоб кожен наш крок був кроком до Тебе. Просвітли наші душі світлом Христовим, щоб ми завжди пам'ятали про Твою присутність у нашому житті. Славимо Тебе, Господи, у Трійці єдиний Боже, за все, ким Ти є для нас, за все, що Ти робиш для нас, і за все, що Ти ще зробиш. Нехай буде благословене Твоє ім'я навіки, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всевишній Господи, Небесний Царю, премудрості вічної світло, прийми нашу молитву, яку ми з любов'ю та трепетом возносимо до Твоїх небесних обителей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що керуєш ходом зірок та змінами пір року, ти, що даруєш життя кожному творінню, від найменшого зернятка до найвищого дерева, прийми нашу похвалу. У всемогутній Твоїй волею розгортаються сторінки історії, Твоєю рукою керуються долі народів. Ми вклоняємося перед Твоєю неосяжною мудрістю та безкінечною добротою, що наповнює світ ласкою та праведністю. Благослови, Господи, нашу землю та її народ, зціли рани, завдані війною та ненавистю, веди нас шляхами миру та взаєморозуміння. Нехай Твоя нескінченна любов огортає кожне серце, наповнюючи його спокоєм та надією. Просимо Тебе, Всевишній, пролий світло Твоєї мудрості на наших владик, даруй їм силу та витримку у служінні народу, щоб в їхніх рішеннях відбивалася Твоя воля, а в діях Твоя любов. Даруй нам, Господи, серце відкрите до прощення, мужність стояти перед викликами та мудрість відрізняти добро від зла. Нехай кожен день нашого життя буде відданий служінню Тобі через допомогу ближньому, через пошук правди та справедливості. Освяти, Господи, наші домівки миром та любов'ю, наповни їх теплом та злагодою. Нехай вони стануть місцем зустрічі з Тобою, де кожне слово та вчинок служить свідченням нашої віри та поклоніння Твоїй безмежній доброті. Вічний Батьку, прийми нашу подяку за невимовні дари життя та створіння, за кожен вдих та видих, за кожен момент, коли Твоя присутність стає для нас втіхою та силою. Нехай наша віра буде маяком, що веде нас через темряву до вічного світла Твоєї любові. Прославляємо Тебе, Господи, за Твою безконечну милість та за те, що Ти є з нами у кожен момент нашого життя. Нехай кожне слово нашої молитви буде відлунням Твоєї слави, кожен вчинок виявом нашої відданості Тобі. Амінь.
Великий і пресвятий Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, повелителю всього створіння, перед Твоєю безкінечною славою ми недостойні припадаємо, прославляючи Твоє невимовне ім'я, Ти, що втілився від Діви, що принеси спасіння всьому роду людському, Ти, що несеш на своїх плечах тягар наших гріхів, милосердний і благий, прийми нашу подяку, Твоя милість безкрая, Твоя любов нескінченна, Ти, що ходив по землі, творячи чудеса, дарував сліпим зір, глухим слух, а мертвим життя, відкриваючи всім велич божественного милосердя. Ми прославляємо Тебе, Господи, за Твої безмежні дари, за те, що Ти є джерелом усього живого, за те, що Твоє світло освітлює темряву наших сердець, ведучи нас шляхом праведності, Ти, що воскрес із мертвих, подолавши смерть, даруєш нам надію на вічне життя, обіцяючи нам участь в Царстві Небесному. Прийми, Всевишній, цю молитву нашу, як знак нашої безмежної вдячності та любові. Допоможи нам іти Твоїми стежками, щоб кожен наш крок був кроком наближення до Тебе. Навчи нас жити за Твоїми заповідями, любити ближнього як самого себе і завжди пам'ятати про Твою жертву за нас. Прости нас, Господи, за всі наші гріхи вільні та невільні, за все, чим ми засмутили Твоє святе серце. Обдаруй нас Твоєю благодаттю, щоб ми могли перемогти спокуси світу, зберегти віру незмінною та непохитною. Нехай буде прославлено ім'я Твоє від зараз і до віку в усіх куточках світу. Нехай кожне серце відгукнеться на Твоє благословенне покликання. Амінь. О всемогутній Боже, Небесний Отче, що перебуваєш у вічній славі, творче всього видимого і невидимого, перед Твоїм Лицем смиренно кланяємося, визнаючи нашу неміч і гріховність. В Твоєму безмежному милосерді знаходимо утіху, бо Ти є джерелом життя і світла, любові та прощення. Прости нам, Господи, всі наші провини, думки лукаві, слова нечемні та діла несправедливі, що їх чинили ми, прогнівивши Тебе. Омий нас чистою водою покаяння, щоби ми воскресли до нового життя в Христі. Великий Владико, в Твої руки віддаємо наші душі й серця, молячись про Твою благодать і захист від усякого зла й спокус. Нехай Твоя всеблага рука оберігає наші родини, зберігає їх від недуг, нещастя, печалей, наповнює домівки миром, любов'ю та злагодою. Благослови, Господи, наше повсякдення, даруй нам силу і мудрість у вирішенні життєвих завдань, допомагай у праці та навчанні, веди нас шляхами праведності, вислухай преблаги наші молитви за зцілення тих, хто страждає від хвороб тіла й душі, подай їм утіху й силу духа, щоб вони відчули Твою присутність і підтримку в їхніх випробуваннях.
Охороняй наших дітей і родичів, направляй їхні кроки до добра, виховуй у них чесність, доброту та відповідальність перед Тобою та людьми. Покладаємо перед Тобою, Отче, долю нашої батьківщини України і захисників, що стоять на сторожі свободи та незалежності, надай мужності, сили та витримки у боротьбі проти ворогів, захисти їх життя і здоров'я, допоможи їм досягти перемоги заради миру і справедливості на нашій землі. Благослови всіх, хто прагне миру, єдності та благополуччя для нашої країни. У Твоїх руках Всевишні ключі від усього існуючого. Нехай Твоя воля здійснюється на землі, як на небі. Наділи нас силою віри, надії та любові, щоби ми, як справжні християни, свідчили Твоє ім'я перед світом, несучи світло Твоєї правди та милосердя. Дякуємо Тобі, Господи, за всі блага, що їх Ти щедро нам дарував, і просимо Твоєї допомоги та заступництва на всіх шляхах нашого життя. Амінь. Господи, всемогутній Царю небес і землі, приймачу наших молитов і покровителю душ наших. Ти, що сієш мир у серцях і надихаєш на добрі вчинки, прийми нашу скромну похвалу і прославлення в цей священний час. Великий Боже, творче неба і землі, Ти, що освітив темряву ночі створінням зірок і сонця, даруй нам світло Твоєї мудрості, щоб ми могли завжди йти шляхом правди і справедливості, наповни нас силою Твого Духа, щоб ми могли протистояти спокусам і зберегти чистоту серця перед лицем Твоїм. Ми прославляємо Тебе, Господи, за безмежну любов і милосердя, що Ти щедро виливаєш на кожну живу істоту, Ти, що кормиш птахів небесних і вдягаєш лілії польові, дбай і про нас, Твоїх дітей, забезпечуючи наші потреби та захищаючи від усякого зла. О всемогутній Отче, ми вдячні Тобі за дар життя, за кожен вдих і видих, за можливість бачити красу Твого створіння, чути гармонію природи, відчувати тепло сонця і прохолоду вітру. Дякуємо Тобі за родини наші, за рідних і близьких, які є опорою і втіхою в нашому житті. Ми молимося Тобі, Владико Всесвіту, даруй нам мудрість і терпіння у випробуваннях, силу і відвагу у боротьбі з несправедливістю, навчи нас жити в гармонії з природою, з людьми навколо нас, щоб ми могли бути світлом у темряві і сіллю землі. Просимо Тебе, Господи, благослови нашу землю Україну, збережи її в мирі та спокої, оберігай від ворогів зла й невдач, надихни наших правителів на мудрі рішення, щоб вони вели наш народ шляхами правди та світла, в згоді та взаєморозумінні. Вислухай, Отче Небесний, наші молитви за всіх хворих і страждаючих, обдаруй їх здоров'ям, силою, терпінням і вірою, щоб вони могли перенести свої випробування з гідністю і знайти у Твоїй безмежній любові утіху та спокій. Прийми, Всевишній, цю нашу молитву як вираз нашої безмежної вдячності та вірності Тобі.
Нехай буде прославлено Твоє ім'я навіки у всіх поколіннях, у вічності вічностей. Амінь. Величний Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, безмежної доброти вічної любові Владико, перед Твоєю святістю ми недостойні стаємо, щоб висловити Тобі наше поклоніння, вдячність і любов. Ти, що від початку створив світ із нічого, дарував нам життя, щоб ми могли пізнати Твою безмежну милість і всепрощення. О, пречистий лампадоносний, що світиш в темряві нашого існування, освітлюючи шлях до спасіння, в Тобі ми знаходимо утіху та надію, Твоїми святими ранами ми зцілені, Твоїм воскресінням відроджені, Твоєю безмірною любов'ю огорнуті. Ти, що несеш гріхи світу, даруй нам пробачення і очисти наші серця, щоб ми могли бачити Тебе очима віри та любові. О величний Царю, що керуєш небесами і землею, Твоя воля є непорушною, Твоє рішення справедливими, Ти, що правиш над усім створінням, наповни нас своєю мудрістю, щоб ми в усьому слідували Твоїм заповідям, виконували Твою волю, шанували Твоє створіння. Несімо подяку Господу за Його безмежну милість, що обіймає нас щоденно, за Його благодать, що не має кінця. Нехай наші серця сповнюються радістю та миром в Христі Ісусі, нашому Спасителі, що відкрив нам двері до вічного життя. Преславний Господи, джерело всіх чудес, Твої діла нескінченні та величні, Ти, що ходив по водах, воскресив мертвих, зцілив хворих, дарував сліпим зір, Твоя могутність не має меж. Ми славимо Тебе за кожне диво, що Ти звершуєш у наших життях, відкриваючи нам шлях до істинної віри. Нехай буде прославлений Господь наш Ісус Христос у серцях наших навіки. Ми з вдячністю приймаємо Твою жертву, що дарує нам визволення та вічне життя. Захисти нас, Господи, від усіх спокус, зміцни нашу віру, наповни нас Святим Духом, щоб ми завжди були вірними Тобі, слідували за Твоїми стопами, прославляючи Тебе в усьому, що робимо. Амінь. О, Владико життя, Христе Вседержителю, Ти, що небо і землю утворив своєю невимовною мудрістю і відкрив нам шлях спасіння через Твою безконечну любов. Прийми моє смиренне прохання, яке виливаю перед Тобою з глибини мого серця. Напишіть імена та прохання в коментарях. У Твоїх руках, Господи, долі всіх нас. Зверни, молю, Твій милостивий погляд на мою родину і на всі родини нашого народу. Охороняй нас від усіляких небезпек, що підстерігають нас у цьому тривожному світі. Благослови всемилостивий наш щоденний шлях, даруй нам силу і мудрість крокувати ним гідно, допомагай у всіх наших потребах і невдачах.
Пролий преблагий Твоє цілюще благословення на тих, хто страждає від недуг, віднови їхнє тіло і душу, щоб вони могли знову радіти життю у повноті Твоєї благодаті, відведи від нас усяке зло і спокуси, щоб ми, збережені Твоєю нескінченною добротою, змогли жити у мирі та злагоді. Обійми, Отче, Твоєю безмежною турботою наших рідних і дітей. Нехай Твоя любов стане для них щитом від усіх випробувань життя, направляй їх у їхніх прагненнях і мріях, допомагай здолати труднощі, що стають на їхньому шляху. Благаю Тебе, Всевишній, даруй нашим хоробрим захисникам силу і мужність, щоб вони могли здобути перемогу над ворогами і захистити свободу нашої землі. Нехай Твоя всемогутня рука веде їх у боротьбі за справедливість і мир. Вчини, щоб ми, звільнені від усіх гріхів та недоліків, могли з чистим серцем і відкритою душею прославляти Твоє святе ім'я. Навчи нас жити за Твоїми заповідями, вести життя достойне Твоєї любові та милосердя. Надихни нас, Господи, на шляху до духовного відродження, щоб ми могли стати світлом для оточуючих у цьому затемненому світі. Допоможи нам розпізнати і відкрити для себе глибину Твоєї мудрості, щоб крізь терни випробувань ми змогли дістатися до світла Твоєї вічної слави. Пресвята Богородице Матір Божа, молись за нас грішних, заступайся за нас перед Твоїм Сином, щоб Він почув наші молитви і виявив нам своє велике милосердя. У всьому покладаємо нашу надію на Тебе, Господи, і з вірою в серці очікуємо Твоїх благословень. Амінь. Господи, Вседержителю Небесний Царю, прийми нашу молитву у цей благословений час. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що безмежною любов'ю своєю гортаєш весь світ, прийми від нас цю пісню похвали та прославлення. Ми, недостойні раби Твої, підносимо до Тебе свої серця і душі, знаючи, що Ти завжди слухаєш нас з любов'ю та милосердям, о великий Боже, творче неба і землі. Ти, що управляєш вічністю і миттєвостями нашого життя, благослови нас своєю безмежною мудрістю. Дай нам сили переносити випробування, що на нас лягають, і знаходити радість у кожному дні, що Ти нам даруєш. Просимо Тебе, о благий, обдаруй нас миром у наших серцях, у наших домівках, у нашій країні та у всьому світі. Нехай Твоя любов об'єднує нас і допомагає нам пам'ятати про величну силу прощення та взаєморозуміння. Господи Всемогутній, Ти, що даруєш нам життя і вчиш нас важливості кожної миті, навчи нас цінувати красу Твого світу, любити ближнього як самого себе і служити Тобі у вірності та правді. Допоможи нам бути світлом для оточуючих відображаючи Твою любов і милосердя в наших словах і вчинках. О Господи, джерело всієї мудрості, веди нас шляхом праведності, дай нам мудрість, щоб розрізняти добро від зла і силу, щоб обирати шлях, який веде до Тебе. Захисти нас від спокуси небезпек, що підстерігають нас у цьому світі, і обдаруй нас миром, який перевищує всяке розуміння. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Твоє нескінченне милосердя, за те, що Ти завжди готовий простити наші гріхи та прийняти нас знову. Дай нам серце відкрите до Твоєї любові, щоб ми могли любити Тебе всім серцем, усією душею, всіма думками та всією силою нашою. Благослови, Господи, всіх нас, що молимося Тобі, дай здоров'я та силу тим, хто хворіє, утіху тим, хто сумує, і надію тим, хто відчайдушно шукає Твоєї допомоги. Нехай Твоє світло ясно сяє у наших життях, ведучи нас до вічного щастя з Тобою. Пресвята Богородице, заступниця і молитовниця наша, просимо Тебе, моли за нас Господа, щоб Він милостиво прийняв цю нашу молитву як знак нашої віри і безмежної любові до Нього. Амінь. О, Владико Вседержителю Ісусе Христе, Сину Божий, нескінченна доброта і вічне світло, з вдячністю і любов'ю ми підносимо до Тебе свої серця, вклоняючись перед неосяжною глибиною Твоєї милості і всепрощення. Ти, що воскрес із мертвих, даруєш нам життя вічне, світло в темряві, надію в біді. Ми прославляємо Тебе, Господи, за невимовні чудеса Твоєї любові, за кожен подих життя, за кожен момент благодаті. Ти хліб живота насичуєш душі наші, і вода жива, що вічно втамовує спрагу наших сердець. Твоя мудрість безмежна, Твоє слово, світло на шляху, Твої заповіді, твердиня нашого спасіння. Прославляємо Твою нескінченну велич, Ісусе, за те, що Ти прийняв на себе наші гріхи, ніс свій хрест з любов'ю і покорою, віддав своє життя за нас на Голгофі, щоб ми могли мати життя вічне. Твоя жертва – міст між небом і землею, Твоя кров – ціна нашого відкуплення. О Царю віків, ми вклоняємось перед Твоєю милістю, що омиває нас від усякої нечистоти, відкриває двері до Твого царства, де панує мир і радість без кінця. Ти пастир наш, що ведеш нас через тернисті шляхи до зелених пасовищ, світло в темряві, що вказує дорогу до спасіння. Ми благаємо Тебе, Господи, обдаруй нас силою Твого Святого Духа, щоб ми могли твердо стояти в вірі, любити без умов, служити без втоми, прощати без залишку. Нехай Твоя воля буде для нас законом, Твоє слово напуттям, Твоя любов вогнем, що ніколи не згасає в наших серцях. Величаємо Тебе, Отче Небесний, за Твою безмежну любов і милосердя, за кожен день, що Ти даруєш нам, за кожну мить, наповнену Твоєю присутністю. Ти наша надія, наше спасіння, наш захист і наша сила. В Тобі ми знаходимо покій для наших душ і мир для наших сердець. Нехай буде прославлено ім'я Твоє від віку і до віку, і нехай кожне коліно схилиться перед Тобою на небесах, на землі і під землею. Ти істина, шлях і життя, і через Твою милість Ми прийдемо до вічного життя у славі Твого Царства. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.